Все? Спочатку ми будемо робити експеримент вулкан. Спочатку ми беремо манку і обмотуємо, імітуючи вулкан. Тобто роби так, як вулкан, обмотуємо, щоб було як вулкан. Зараз ми обмотаємо це все. Ми обмотали. Далі нам потрібно взяти одну столову ложку харчової соди. Сипемо в нашу банку. Дальше нам потрібно додати трішки барвника. Ось в мене є такий барвник, і ми будемо зараз його трішки додавати. Тут ще всередині є такі пакетики. Ми вибираємо будь-який колір, їх розрізаємо і всипаємо наш вулкан. Думаю, стільки хватить. Далі нам треба влити одну столову ложку рідини для миття. Я маю таку. Вливаємо. Все. Далі виливаємо. Трохи не хоче виливатись. Може, поможуть ножниці. Думаю, що все. Добре. Далі нам треба влити у джерело вулкана 50 мл столового оцету. І дивимося, що у нас вийде.
Я вже щось бачу. Бачите це? Клас, працює. Вау. Думала, що трохи потече. О. Вау. Класно, правда? Вау, все потекло. Дуже класно, з цієї сторони потекло. Бачу.